Бачите, це в мене ось ельфовське. Це і то це ще не всі, не знаю, їх було, я вже скільки то повіддавав, то повикидав. Це тільки китайська коса, вже не знаю я. Ну, скільки воно в мене? 2-3 роки. Це вона вже скосила літрів 5-6 масла. І ще щілівського було, бо я ляв щілівського, але коли нема щілівського, ляю так само і це ельфовське масло. В принципі, все працює і на цьому ельфовському маслу. Ну, це ельфовське масло вважається, ну, як мінеральне. Мінеральне масло. Яка різниця між є синтетичне двохтактне масло, а є мінеральне? Яка різниця між синтетичним і мінеральним? Синтетика, і чого нельзя ляти, якщо ви пользуєтеся мінеральним маслом? Ну, стара коса, стара пилка, всю жизнь на мінеральному маслі ви там нею, там, чи цей щілі, там по 10 лет ви ними на мінералки профігарили. Бо то щілівське масло теж мінеральне. Оце красне, що продається на розлів. І то, що є люди именно, що кажуть: "А що ти так дорого дав за щілівське масло?" Щілівське масло, каже, я купляю, стараюся купити в фірменному магазині на то время там 300 гривень літра, 350, каже, а я на базарі, каже, літру за 50. Заляв 20 грам того масла, що за 50 гривень, покосив. Ну скільки, бачок викосив, все, поршень прикипів. Економія должна бути економна. Зекономив. Ніколи в житті не шукав, що дешевше, особливо масло. Це така херня, на якій що до машини не треба економити, що особливо до цих двохтактної техніки. В неї вся смазка йде від цього масла. То чого нельзя ляти, якщо ви пользуєтесь або мінералкою, або синтетикою? Да, мінералкою пользуєтесь, від неї є нагар, на поршнях є нагар, ну, відкладення воно не так згорає именно. Ну нічого, воно масте, нагар є, воно свій срок відробляє. Коли ви після мінералки починаєте ляти синтетику, синтетика має дуже великі свойства. Очисні. Багато присадок в ньому, які вони, ну, очищають двигатель, не, ну, від нього практично нагару нема. Він чистий, да, його може і краще ляти, це синтетичне, але його треба ляти в нову косу або в нову пилку, що у вас там нема ні нагару. Зараз заляй ту косу, в якій відробила на цьому маслі, заляй синтетику. Що буде? Вона почне його чистити. А куди буде діватися той нагар? В циліндрі. І буде вам шліфувати той циліндр.
Я думаю, нічого хорошого після того не буде. Так що, якщо ви ляєте мінеральне все время, ляйте мінеральне. Нічого поганого, воно свій срок відробить. Купили нову пилку, хочете, чи там якась фірмена пилка, навіть та китайська, хочете там, щоб довше проробила, не знаю. Ну це не показатель для китайської техніки. Купляйте синтетику. Все, яке бажання. Я не знаю. Моє мнение, якщо там та коса недорога, і вона і на мінералки відробить свій срок. А якщо там ви купили якусь, да, дорогу, навіть є і китайські дорогі коси, і є там ті хусварні, щелі, то в принципі лучше до нього брати його масло фірменне, якщо вона там та стоїть пилка, коса 20-30, от мене кум купив косу 460-го щіля. Да, він їздить, купляє оригінальне масло, але купляє теж оригінальне мінеральне масло. І працює нею, каже, що все нормально працює. Але я не знаю, я думаю, що в таку техніку лучше ляти синтетику. Хорошу, провірену в фірменних магазинах, які її купляють, в яких є сертифікат на неї. Даже з бочки кажуть, о, з бочки якась фігня. Мені кажеться, в бутилку легше поділати, чим бочку. Що на розлів з бочки то масло продають. Так само і в машину. Продають там на СТО в бочках на розліві. Всі ніхто не хоче брати. А я там в каністрі. Що легше поділати? Бочку ту 200 літрову? Ну, звісно, все можна. Але я думаю, той чувак, який бере його бочками, він не піде десь в підвал брати, якщо там, ну, яких є репутація. Є навіть оці заміна масла на фірменному СТО. Там чуваки беруть бочками масло, да? У них є спеціальний стенд. Вони ніколи тобі, там які дорогі тачки ляють, ніколи не заляють то масло, не провіривши. На стенді провірили, яку воно там той по тому ролику трення, яку нагрузку витримує, на яке время, яка сила. Все вони провіряють на тому стенді, і тоді тільки вони тобі заливають масло з тої бочки. Да, їм дешевше з бочкою купити, чим цими каністрами. І мені кажеться, в каністрах поділку купити лучше. І завжди хочеш купити чим дорожче масло, типу краще. Але чим дорожче масло, тим його, ну, більше поділують. Нащо підділувати масло, яке стоїть копійки, мінералку якусь. Лучше підділати там якісь люки молі, там ще якісь мотюлі, кастроли, блін. Так що, якщо хочете, іменно є можливість, купляєте нову косу, нову пилку, да, ляйте синтетику. Ну, якщо ви вже на ній там проробили фіг на скільки, то ляли мінералку, ляйте 40 грам, 35-40 грам на літру, і буде вам щастя.
Бензин до коси, до бензопили, скільки масла треба давати, щоб нормально працювала? Той каже 20 грам, той 50, той 60. Ну, Штіль пише 20 грам. Є в мене така бензопила. Це отдельна тема. 180 Штіль. 11 чи вже 12 років він в мене. Вже, звісно, був і ремонт. Розкажу, який і від чого. Ляв я сюди штілівське оригінальне масло по, ну, 30-35 грам мінімум. 30 або 35, ну, 35-40 це максимум. Грам масла. Цю пилку ляв. Зараз буду косити. Коса китайська. Масло в мене таке о. Якщо видно, ельф. Ельф двохтактне. Цього масла я ляю 40 грам. 40 грам на літру. Взяв, беру бензин. Отака є шланга. Дуже класна, щоб набирати. Собі тільки раз. І все, і бензин потік. І набираєш. Шланга стоїть чи 60, чи 70 гривень на Аліекспресі. Все, підняв. І вже не тече. Раз, сюди вклав. Вообще копійки стоїть. Правда, до неї треба ще одну шлангу сюди. Таку нема в комплекті. Щось воно з одної, вона типу розчитує, щоб її розрізати пополам, але вона так коротка. Ну, китайці. Вони ж не можуть, блін, щоб не зекономити. Але які гроші, такі і розміри. Але шланга вже в мене більше года. І проблем з нею нема. Собі витягнув, раз. І зляв. І ось чим хорошо це ельфовське масло. Во, мерник 20 грам. Наливаєш. Вже кончається. 20. І ще 20. Все, последнє. Ну, доберем. Тоже воно недороге, чи 350, чи 400 гривень літра. Ну, почти що зараз сюди виляємо цей бензин, щоб, ну, виполоскаємо, якраз буде 40 грам на літру. Ну, я не знаю, я вважаю, до скільки все косить, і диму великого нема. 40 грам на літру це саме нормально.